Добрий день, Василь з Кременця. Знімаю раз-два відео, бо в нас зараз буде хляпа знов. Хляпало то годинку перестало, я ще чекав, чекав, погоди ще лучше, я тут вже дочекався. Значить, починаємо з самого-самого страшнішого. Коляска. Коляска тут вон корито розпердьорали. Вот. І корито тут просто лежить. Не прикручене, немає його смислу прикручувати. Вот. Гниленьке слегка. <laughs> Якщо то слабо сказано, слегка. Вот. Е, значить, крило хороше коляски. Е, коляска раннього зразка касіка, якщо знаєте за ту розпорку, вон там тут тих перших касіка після, після ресорних колясок пішло. Далі. Е, ну, мотоцикл взагалі в страшному стані. Ціна, як то кажуть, ціна за себе, ціна, ціна, ціна стан, так би сказав. Вот, цього. Е, от так ми його, кстати, виміняли теж за запчасті хлопців. Вот. От таке. Таке воно. І от. І чекаємо від вас результату. І буквально, якщо ви, ну, сьогодні вже дощ, то ми точно не будемо нічого робити. А так взагалі-то ми мали його комплектувати для, для поляків на Познань. Е, тобто до нього мали вчепити коляску хорошу, у нас там є, тільки іншого кольору. От. Е, значить, корба просто ходить, нічого не чіпляє, ні мотора, нічого. От. Проводки, по-моєму, на ньому майже нема. От. От щось таке. Чекаю від вас відповіді, чи щось буде, чи, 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 чи ви забираєте його такого, чи ми, чи ми його готуємо для інших клієнтів, щоб там і дорожче. От. Тільки що нам треба буде його, до нього ще трошки доложитися. От. Бажано, щоб чим поскорше відповіли. От. Ну, я ще зараз вам пару відео відео, а ще фото зроблю.